Ну що, я прийшла. Дуже красиве місце. Не знаю, як часто я тут буду, скоріш за все, раз на рік, можливо, бо я буваю тут приблизно так. Ну, але на відкриття я не могла не прийти. Подружка запросила. Cheers. Я п'ю, до речі, якусь супер specialty матчу, яка доступна тільки сьогодні, чи як це працює?
Завтра 100 штук.
Завтра буде доступно 100 штук. Ну, ви все одно не спробуєте, бо я поки змонтую цей влог, то... Ой, дуже смачно. Nice. Я п'ю просто на воді матчу з якогось там special регіону. Дуже квітковий смак. І я взяла свій улюблений снікерс, зараз покажу. Просто мій улюблений снікерс. Улюблений. Я навіть не хочу знати, скільки тут калорій, але це, подивіться, це food porn. Це food porn. Не треба. Знаєш, не треба. Мені знати ці знання, я з'їдаю половинку, половинку віднесу Вадиму. Тут прям арахіс, matcha, солона карамель, просто ням. О боже, це дуже смачно. Ваша подружка вже побачила нову точку matcha. Дуже гарно, мило. Всім, хто живуть на Canary Wharf, пощастило, що у них тепер є там своя matcha Jenki. Я сьогодні спробувала там ще ексклюзивну матчу з якогось нового регіону. Тому прикольно, прикольно, мені сподобалось. Побачила зі своєю Анастейшею. І вже їду додому. Що хочу сказати, що у нас просто аномально холодно. У нас сьогодні 4 градуси. У мене просто відмерз ніс, руки, губи, абсолютно все. Дуже холодно. Час діставати свої вінтажні хутра, бо дуже холодно. І термобілизну. Якось ми в Лондоні просто відвикли від зими, від того, що може бути так холодно. У мене навіть, якщо чесно, немає як такого зимового одягу, там типу взуття чи дуже теплих світерів, кардиганів, але, напевно, треба щось таке <laughs> купити, тому що прям пробирає до кісток. Їду додому, треба трішки там поприбирати і сісти монтувати влог <laughs> для вас попередній.
щоб випустити його нарешті. От, тому такі справи. Сьогодні вранці, насправді, була ще в лікарні, їздила до мамолога, тому що мені потрібно робити чекапи кожен рік, кожні півроку. Я не можу наважитись поки що їхати в Україну після останніх двох моїх поїздок. Мені було дуже страшно, і я реально не можу наважитись знову ще поїхати. А мені треба там обстежувати свої певні питання зі здоров'ям регулярно. Але для британців це просто смішно, тому що я сьогодні до неї прийшла, там розказала свою ситуацію, і вона каже, і принесла попереднє УЗІ від УЗД від свого попереднього візиту, яке було в березні, здається, в Україні. Вона каже: "А навіщо ти взагалі ходила на УЗД?" Я кажу: "Ну тому що я там щороку роблю чекапи, щоб слідкувати за здоров'ям". І вона на мене так подивилась. Типа, тобі це не потрібно, на що ти це робиш? Типу, взагалі не хвилюйся, все ок. Все, що тебе там болить, болять груди перед місячними. Та ради Бога, це все окей. Кажу, тебе все життя будуть боліти груди. <laughs> Я така: окей. Коротше, про компетентність британських лікарів можна писати окремі книги. От, але трішечки-трішечки я заспокоїлась, тому що глянула на УЗД, я вже сама там, знаєте, вмію слідкувати <laughs> за цією всією картиною. Я подивилася, що нічого не змінилося, все нормально, трішки себе заспокоїла. От, і поїхала. Хоча в лікарні ти провела сьогодні 3 години. 3 години очікування цього всього. Мене це дуже дратує, я дуже не люблю цю всю історію, але я і дуже не люблю хвилюватись і накручувати себе, тому треба було це зробити. От. А з приводу інших лікарів, я думаю, можливо, поїхати у Варшаву. Теж не знаю коли. Можливо, на початку грудня, не знаю, щоб також пройти інших лікарів, які мені потрібні. Бо я думала, що я якось домовлюсь з собою поїхати в Україну, але ні, не можу. Плюс зараз ще дуже холодно, зима, постійні атаки, відключення світла і це все. І мені здається, що це буде дуже важко і проблематично це зараз зробити, тому поїду в Польщу. Я знаю, що там відкриті вже українські клініки, і постараюся закрити всі свої питання там. Можливо, у вас, до речі, є класні контакти там гінекологів, мамологів, ендокринологів. Будь ласка, поділіться зі мною, Варшава чи Краків. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Так, прибігла додому і забігла, мені там прийшла посилка. І ще забула вам показати, який мені подарували новий утюжок від GHD. Я була у них на івенті, я вам його не знімала, навіть не брала камеру, бо я тоді не дуже себе добре почувала. Це був рівно за день до того, як я супер захворіла. Тому я була на івенті, це був дуже такий, знаєте, красивий luxury івент, я називаю, бо він був в красивому готелі. Коктейлі, це вся двіжуха. І це лімітована колекція.
Ось в такому burgundy color, you know. <laughs> Відкриваємо. Поки відкриваю, хочу вам розказати, що я буквально нещодавно говорила з Вадимом. Я дуже сильно люблю себе обесцінювати, всі свої досягнення. Ну, стандартна, да, схема. Ось, але я пам'ятаю, що коли ми тільки приїхали в Лондон, ми гуляли по Сохо, і там був магазин GHD, типу як їхній head office. І я пам'ятаю, я кажу: "Боже мій, це ж типу найкращі взагалі інструменти для роботи". Я ж тоді ще працювала стилістом по зачіскам. І, типу, ну дійсно, це найкращі інструменти для роботи. І я пам'ятаю, що я навіть не могла мріяти про те, що коли-небудь цей бренд буде дарувати мені подарунки. Я навіть це не говорила вслух, але тоді в мене в голові прокрутилася ця ідея, що, о Боже, як же було б круто співпрацювати з такими брендами. І увага! Це вже третій девайс від GHD. І це найкрасивіше пакування. Просто ви подивіться. Це такий crocodile, да, у нас в burgundy color. Ну, ви знаєте, смотря який details. Я вже, типу, British. Ви просто подивіться на цю розкішну розкіш. Зриваємо плівки, дівчат. Ну, ну. Відкриваємо. Вау! Навіть самий утюжок такого кольору. Ой, ну все, будемо такі локони крутити. І ось дивіться, є така закривачка. Що геніально, бо завжди гаряча ця штука, і потім її не знаєш, куди діти. Я коли працювала, завжди отак от або в руці йшла, тримала цю гарячу плойку, знаєте, або замотувала її в термоковрики, що незручно. А тут одразу. Ну, розкіш, дівчат. Дуже гарно, я дуже happy. Прикол взагалі GHD, чому вони одні з найкращих? У них якісь супер круті запатентовані покриття, які крутять дуже швидко на дуже нейтральних температурах. Мені здається, максимальна температура тут 190, вона не регулюється. І в них якась там зараз нова технологія, яка прям буквально підлаштовує температуру під структуру вашого волосся. Вона крутить за лічені секунди, але волосся при цьому залишається дуже блискучим, пружним. Коротше, дівчата, вам це треба. Якщо реально ви шукаєте якісь класні такі стайлери для себе надовго, просто оберіть GHD. Це зараз не реклама, нічого, тому що ви знаєте, що на Ютубі в мене все чесно, прозоро, жодних реклам, проплачених, не проплачених, ніяких тут нічого немає. Ну, реально найкращі інструменти. Якось, можливо, навіть я вам зніму туторіал на укладку утюжком швидку, мою одну з улюблених, ці ламані хвилі. І вам покажу його в роботі. Але, ну, я супер щаслива, знаєте?
Я супер щаслива. Давайте я себе похвалю трішки перед вами. Бо, ну, знаєте, звичайно, мені хочеться більшого, звичайно, я ніколи на 100% не задоволена собою. Та давайте чесно, я й на 50% не задоволена собою, знаєте, бо здається, що всі навколо успішніші, багатші, кращі, і ось ця вся історія. Але в кожного свій шлях, давайте про це пам'ятати, в кожного свій темп і в кожного своя кінцева точка в тому числі. Тому давайте разом вчитись хвалити себе за маленькі досягнення в тому числі і не обесцінювати свій шлях. Так, це перший подарунок. Другий. Я буквально забрала, взагалі не бачила. Це новий бренд Tevlor. Вони мені самі написали. І тут має бути дві сукні. Дві прям такі, знаєте, розкішні. Я чесно не знаю, куди в них ходити, але мені потрібно відзняти для них контент. А вони прям такі вечірні, знаєте, такі розкішні. Так, відкриваємо першу. Так, мені треба встати. Це ось така чорна. Вау, дуже розкішна. Чорна maxi dress. По-перше, що хочу сказати, що дуже крута якість, тканина, шви, все супер. Тут ще ось така красива мережевна спинка. Ну, прям розкішна розкіш. Але я ось дивлюсь на цю сукню і думаю, а де я маю її зняти, коли на вулиці 4 градуси? Дуже цікаво, <laughs> цікаво. І друга, ось це Діана, якщо ти дивишся. Oh, Victoria, thank you for being a part of the Tevlor family. We can't wait to see how you style these pieces. Дуже мило, коли пишуть від руки ще такі листівочки. Треба, до речі, зберігати їх в окрему коробку, таку memory box. Я побачила це десь в Тіктоці, і це реально круто, бо іноді можна потім передивлятися і згадувати, з ким ти співпрацював, хто тобі що писав і так далі. Це дуже мило. Are you ready? Це Діана, якщо ти дивишся, я знаю, що тобі сподобається. Ой, дівчатки.
Це теж maxi dress, да, в леопардовий принт з ось такими плечима структурними. І, attention, супер трендовими ось такими рукавами, мені здається, з шерсті лами, боже, хоч би свічкою не підпалити. Ой-ой-ой-ой-ой, дівчата. Це буде щось, це буде щось, я вже відчуваю. І вирішила вам зазняти, поки я з камерою, поки я в муді вложному цьому всьому. І що? А далі закінчується це блогерське життя, і мені треба піти і терміново прибрати в кімнаті офіс, як я її називаю, тому що там повний хаос, там де сумки, там де речі, треба це все перебрати і привести до ладу, бо там вже просто <laughs> хаос насправді. А ще хочу вам сказати, що я тут не показую свою роботу стиліста, і я буду з вами відвертою. У мене зараз немає супер-супер багато клієнтів. Я не знаю, чому. Я вважаю, що я гарний стиліст, але залишимо <laughs> це на потім. Я не вмію продавати свої послуги, це мій біль. Але мене знайшла дружина футболіста. Я поки що не буду вам казати, якого. Це світовий відомий футболіст. У нього 21 мільйон підписників в Інстаграмі. Я трішки в шоці, коли вона мені написала, коли вона мене знайшла. І я ось буду до неї йти на розбір гардероба. Будемо робити образи, тому що вона нещодавно народила і вона хоче змінити трішечки свій стиль. В неї є публічні, звичайно, виходи, і їй потрібні готові стильні рішення. Тому буду з нею працювати. Я дуже excited. От, такі емоції <laughs> приблизно. Взагалі, мені дуже приємно, що про мене дізнаються все більше іноземних людей. Це не те, що там я не хочу працювати з українками, абсолютно ні. Я працюю з усіма, крім русні, звичайно, амінь. Але так, мені дуже приємно, що серед тисячі <laughs> просто варіантів до мене звертаються такі популярні, відомі, публічні особистості і довіряють мені власний стиль. Це дуже круто. Тому піду до неї, це буде аж 28-го. Тому буду робити їй розбір. Потім, якщо, можливо, вона дасть дозвіл зробити якісь фото, відео, я щось опублікую в себе в Інстаграм. Але я дуже excited, трішки, звичайно, хвилююсь, тому що коли такої величини <laughs> публічність, то накладається якась ніби подвійна відповідальність, і трішки за це хвилююсь, але впевнена, що все буде добре. От такі справи, друзі. Я перепрошую, дівчат. <laughs> Що відбувається? Ви подивіться на цю розкіш. Це дуже гарно. Це дуже красиво. Подивіться на цей силует, оці плечі. Ну це вау. Гайка вона ж сховалась від цієї краси. Гая? Напишіть в коментарях, як вам. Мені здається, що це просто розкішно. Треба йти в якийсь театр, треба йти в якийсь Ріц на afternoon tea, бо це дуже гарно. Друга дуже теж супер hot і сексі. Я реально не розумію, де мені їх знімати зараз в таку холодну погоду. І тут ще така красива спинка вся з мережева. Так, я приїхала на зустріч зі знайомою. Приїхала на Sloane Square. Саме тут зараз знаходиться різдвяний pop-up Ralph Lauren. Вже просто мільйон тіктоків знято. І це означає, що я вам теж сьогодні це покажу, цю зимову казку. Я вже звідси бачу, це дуже гарно. Ось там, бачите, все в вогниках. Ми з вами туди йдемо. Лондон вже просто не те, що повністю. У мене враження, що через 2 дні Різдво, Новий рік. Але як красиво, одразу просто плюс 100 до новорічного настрою, різдвяного настрою. Звичайно ж, там дуже багато людей. І ми з вами туди теж йдемо. Клас! Дивіться, які тут красиві ялиночки. Дуже гарно. Вибачте, але з вами знову ці нудні влоги. <laughs> От, і я з ними, яка ходжу по красивим місцям і кажу, як мені гарно. А ніхто не казав вам, що я Птушкін, знаєте, тому... <laughs> Я жартую, я жартую. Хто знає, той знає, той зрозумів цей жарт. А хто ні, ну що ж. Так, ми, напевно, будемо брати hot chocolate. Це вже традиція. Він тут ще йде із toasted marshmallow.
Awesome. Thank you guys.
Да. Hi.
Hi, hello.
Hi. We are so excited to try your hot chocolate with marshmallow, but with coconut milk if it's possible.
We have oat milk only.
With oat milk then, yeah.
Oat milk is fine.
Подивіться, який милий цей гарячий шоколад.
Блін, офігенно.
Просто дитяча мрія їсти таке маршмеллоу на гарячому шоколаді. Я поняття не маю, як його їсти взагалі. Добова норма цукру тут. Але дуже смачно. В Зарі уже теж різдвяний настрій. Їхня iconic свічка з запахом імбирного печива. І тут ще такі красиві свічки. Просто подивіться на це. І ось ця ялиночка дуже красива. Дуже гарно. Ось ці свічки ще дуже прикольні. Таке все миле просто, я не можу, як цукерочка. Мені, до речі, сподобалась ось ця чашечка. Така мінімалістична, красива і справжній нормальний об'єм для чаю, знаєте? Щоб напитись чаєм. А це теж їхній iconic запах Salted Caramel, але подивіться, які красиві грибочки. Це свічки. Вони реально виглядають як справжні. І дуже красиві шишки. Так, ще в Зарі зараз є дуже класні серветки святкові. Я беру ось такі банти, але мені ще дуже сподобались ось ці. Мені здається, це дуже буде красиво.
Ну що, дівчата, признавайтесь, хто що замовив на Чорну п'ятницю. Я особисто з першого із найсмішнішого, що нам потрібно було купити, це плиту. Знаєте, вішліст, коли тобі 30. Ми замовили плиту, тому що я її десь місяць тому розбила. Як це було? Ну, я не знаю, як я це умудрилася зробити, але в мене є така важка кастрюля, в якій я печу хліб і там печу якесь м'ясо чи ще щось. Вона дуже важка, і в неї дуже важка така кришка. І ось я щось там готувала, брала цю кришку, вона випадково впала на плиту, і вона впала буквально на край цієї плити, і там відбився кінчик. Я думаю, ну, типу, окей, так буває, шкода, звичайно, але кінчик там, він взагалі ні на що не впливає. Потім наступний раз, коли вже я підходила і там вже було очевидно, що плита просто навпіл <laughs> розкололася, і треба нову плиту. Тому ми чекали Чорну п'ятницю для того, щоб пошукати гарні варіанти і замовити нову. Далі я замовила 3 нових набори постільної білизни, тому що теж мені давно вже потрібно було замінити. І ще в нас є дома киця Гайка, вона дуже любить гратися в ліжку, стрибати на ліжко, нігтями, ось це все. І там дуже часто в нас вона вся потім в таких маленьких дирочках і швидко рветься. Тому <laughs> ми замовили 3 нових набори білизни. Далі ми замовили Oura-рінги, тому що я хочу трекати свій сон, оцю свою активність, відновлення організму. Ось це все мені дуже подобається. Цікаво поспостерігати за цим. Замовили їх. Я зробила невеличке замовлення в Зарі, потім прийде, я вам покажу. І замовила собі також в H&M. Там був дуже класний вовняний светр. Тому, як все прийде, я постараюсь вам зняти, розпакувати, показати. А так все. В цілому, ця Чорна п'ятниця була дуже спокійною, в мене принаймні, тому що раніше, я пам'ятаю це відчуття FOMO, що ти постійно, типу, шукаєш, і в тебе це відчуття, що це зараз така вигідна ціна, що треба зараз все купити, і ти потім нагрібаєш купу непотрібних речей. Це не тільки одяг, а там косметики, ще чогось, і воно потім просто лежить, і ти розумієш, що це була помилка, тому я вже прям такого не роблю. Дуже рада, що я з кожним роком стаю, знаєте, мудріша в цьому сенсі і не ведусь на ці всі провокації. Ну і плюс, що все одно в кінці грудня, на початку січня будуть оці великі знижки зимові скрізь теж. Тому навіть якщо ви щось не встигли купити, не хвилюйтеся, ви можете це потім купити. От, в мене сьогодні дуже лінива неділя, я сама вдома, Вадим поїхав в Единбург знову на конференцію виступати. Вчора я прогулялася з подругою, була на івенті, не брала камеру, тому що вчора була погана погода. У мене вон волосся ще досі в такому дивному стані. Я робила собі такі ломані хвилі, я дуже люблю цю укладку, але от зараз вона вже не дуже, тому що коріння тут прибилося, тут довжина виглядає дивно. Але вже як є, ми тут з вами показуємо real life у влогах, знаєте, інстаграму залишаємо гарну картинку, як я говорю. Тут ми показуємо все інше, <laughs> не тільки красиві моменти, як, наприклад, розбити плиту. От напишіть, ви хтось розбивали плиту чи ні? Чи це я така талановита <laughs> дівчинка, яка розбила плиту? Ну, це було дуже смішно, але так стається. От, зараз в мене в планах піти в TK Maxx, який у нас біля дому. Це магазин з безліч брендами і зі знижками на це все. Я хочу пошукати якісь різдвяні декорації для дому. І також хочу, щоб ми на цьому тижні майбутньому поїхали за ялинкою, купили ялиночку і поставили вдома, щоб уже навіть в квартирі створювати такий різдвяний домашній затишок, бо на вулиці, ну, в цілому Лондон весь уже повністю готовий до Різдва, до святкувань, все прикрашене, все грає Merry Christmas і ось ця вся історія. Хочеться додати трішки дому також настрою новорічного. І що, маю піти за продуктами, ще щось купити і чекати Вадима, він має приїхати пізно-пізно. І все, завтра понеділок, новий робочий день, нові робочі плани, зйомки, клієнти і ось це все. Тому якось так. Дякую, що додивилися цей влог до кінця. Надіюсь, він був не такий нудний, як той з Марракешу. Who knows, той knows. <laughs> От, і що? Цілую вас і до наступних зустрічей.